Вітаю всіх! На обзорі монетка України дві копійки дві тисячі дванадцятого року. Монетка магнітна, виготовлена з магнітної сталі. Гурт має гладкий такого типу. Аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс, напис дві копійки, по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Як бачимо, тризуб має своєобразний такий вигляд, дата також. І ягоди на реверсі монети також своєобразні мають дефекти. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Якщо у вас є монети такого типу, скидайте фото, деякі я куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.